Засобів радіоелектронної боротьби, безпілотників та комплектуючих до них потребують воїни бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Вони оголосили збір і сподіваються зібрати один мільйон гривень. Підтримати воїнів, приєднатися до збору можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви просто зараз бачите на екрані, або за номером банківської картки, але сума в мільйон вас не має лякати. І Фокс, сержант відділу РУПАК бригади «Гарт», зараз виходить з нами на зв'язок і пояснює, що більша частина збору, вона вже зібрана. Розповідайте, як вдалося зібрати майже дев'ятсот тисяч, щоб стимулювати глядачів каналу «Рада» закрити цей збір вже сьогодні.
Мої вітання. Ну, в першу чергу я би хотів би подякувати всім небайдужим на телеглядачам, які допомогли зібрати нам е, таку велику суму. Насправді нам залишився маленький ривок. Е, до закриття збору нам лишається менше ста тисяч. А, тому я просив би всіх небайдужих допомогти нам е, зібрати на, на реби та на комплекту... на дрони та комплектуючі до них. А, тому що, ну, наші телеглядачі мають розуміти, що в умовах сучасної війни а, реби та дрони, саме еф пі ві-дрони, це, це розхідник. Тобто, якщо, якщо реби ще ми можемо вберегти, вони можуть прожити трішки довше, то еф пі ві-дрон – це річ, яка летить в один кінець, яка наносить ураження. Їх потрібно, ну, нам їх потрібно багато, і ми маємо переважати противника саме в кількості і застосуванню еф пі ві-дронів.
Так. Ну так, роль еф пі ві-дронів якраз і в тому, щоб знищувати ворога. Вони маневрені, вони порівняно з іншими боєприпасами не такі дорогі, і їх добре опанували українські сили оборони. Якщо говорити про в цілому те, як ви працюєте з еф пі ві, наскільки, ну, чи можемо говорити про коефіцієнт влучань, тому що не завжди ж вдається визначити ціль, вистежити її. Зараз похолодало, відповідно, доводиться враховувати і ресурс батареї, яка прикріплена до дрону. Давайте також пояснимо нашим глядачам, які зараз, можливо, розмірковують, підтримати збір чи ні, що мало не кожен еф пі ві-дрон, він знаходить свою ціль. Навіть коли цієї цілі нема, то знаходять, що вразити, щоб його, ну, використати раціонально.
А, так, так, ви вірно зазначили, при використанні еф пі ві-дрона ми от маємо якусь основну ціль, і, але щоб не втрачати його попусту, то в нас є якби ціль і запасна. Ми орієнтуємось на те, щоб якщо, якщо ми вистежуємо, наприклад, техніку, і от, ну, не вдається, не вдається наздогнати або занадто далеко, ми можемо використати його по укриттю особового складу або по блукаючих противниках. Тому, ну, стараємось ми їх використовувати раціонально.
Тепер хочу запитати вас про ваш напрямок. Ви знаходитеся біля Вовчанська. Ми, звичайно, стежимо за всіма подіями, наскільки можемо осягнути. І ось яка ситуація там, тому що, за даними ОТУ Харків, ситуація складна. Напередодні саме біля Вовчанська було відбито дві спроби ворога просунутися. Що це були за спроби ворога, якщо говорити про кількісну масу і якими засобами вони користуються? Вам збираємо ми зараз на комплектуючі. Дякуємо всім нашим глядачам, хто донатить, хто реагує на кю ар-код, хто реагує на номер картки, хто прокинувся, заварює чай, каву, але в першу чергу донатить. Уже збір рухається, і ми маємо з Вадимом Колодійчуком надію, що от зараз ми цей збір закриємо. Зараз планка мільйон була взята. А зараз про Вовчанськ, будь ласка.
А, ну, щодо напрямку, то хочу зазначити, що країна-агресор, вона не відмовляється від своїх загарбницьких планів. А, вони хочуть створити так звану буферну зону, не полишають цих можливостей, а, наносять удари всього наявного в них озброєння, це артилерія, це міномети, дрони, також завдають авіаударів із застосуванням кабів. А щодо особового складу, то в нас в зоні, в зоні відповідальності було <clears throat> помічено роботу так званих диверсійно-розвідувальних груп. Вони пробували зайти, проте наші аеророзвідники своєчасно їх виявили, ми нанесли їм ураження та знищили.
Гаразд. Ми зараз повернемося до збору. Єдине, що маємо оперативне повідомлення від повітряних сил. Увага, Харків, безпілотник у вашому напрямку з південного заходу. Зважайте, будь ласка, на цей момент в Харкові, як і в інших регіонах, тому що і в Запорізькій, Полтавській та Сумській областях зараз повітряна тривога. Ви знаєте, збір рухається. Ми, можливо, чи не вперше з Тетяною не будемо говорити суми для того, щоб зібрати якомога більше, тому що е, я переконаний, навіть якщо ви зберете більше мільйона, а мені здається, що це зовсім скоро станеться в нашому ефірі, то ви дуже ефективно використаєте ці гроші. До речі, давайте, можливо, і скажемо, чи буде це більше ребів, більше еф пі ві-дронів, чи, можливо, також це будуть нічні дрони-бомбери, які ви також використовуєте?
А, так, я, я буду дуже задоволений, якщо збір перетне межу в мільйон гривень насправді, і ми, ну, знайдемо, куди використати ці кошти. А щодо бомберів, так, ми також застосовуємо такі дрони. Специфіка даних дронів полягає в тому, що це є, якщо еф пі ві в одному випадку це одноразовий дрон, який летить е, і знищує ціль, то бомбер – це багаторазовий дрон, який може, <clears throat> як в правильних руках, він може слугувати оператору досить довгий час. Специфіка його полягає в тому, що це великий дрон, яким можна проводити логістичні місії і, що важливо для нас, наносити різноманітні ураження.
Але його великий розмір – це як його плюс, так і його мінус. А, ну, про плюси поговорили, щодо мінусів, через його великий розмір ворогу легше його уразити. Тому в основному застосовуємо такі дрони саме в темний період доби. Тому що неодноразово були випадки, коли на підльоті ворог його чує, починає панікувати, починається, починається хаотична стрільба просто на звук. І, на жаль, був випадок, коли ворогу вдалося попасти по одному з пропелерів дрона. Проте висока майстерність нашого пілота дозволила йому вивести дрон з-під лінії вогню і довести в безпечне місце.
Е, питання.
Тим самим зберегти борт.
Так, питання. Коли ми, коли ми кажемо зараз нашим глядачам, дякуємо всім, хто донатить, номер картки і ку ар-код на ваших екранах. Ми говоримо з сержантом відділу РУПАК бригади «Гарт» і конкретно збираємо зараз на комплектуючі, на засоби радіоелектронної боротьби. Засіб радіоелектронної боротьби на авто, правильно, я так розумію, ми на мобільні зараз збираємо. Скільки в середньому коштує? І чи є інженери, а точно вони є, які дають вам на випробовування? От що у нас зараз з засобами РЕБ? Наскільки вони розвиваються? Виробників дронів у нас немало. А про засоби РЕБ не часто говоримо в ефірі, що виробники дають бригадам їх на випробовування.
А, ну, щодо РЕБ, ми збираємо як на автомобільні, так і на так звані окопні засоби РЕБ. Це для того, щоб уберегти нашу піхоту, яка знаходиться на передньому краї. А щодо, щодо, щодо е, цін, а, що, а, щодо, щодо випробувань.
Випробувань. Чи дають вам випробування?
А, поки, поки такої, е, таких пропозицій нам не надходило, проте я думаю, що ми будемо звертатися і будемо пробувати таку функцію.
Підморгніть виробникам зараз, щоб вони зрозуміли, що ГАРТ готовий випробовувати засоби РЕБ, а ми підбиваємо підсумки нашої розмови і, відповідно, участі наших глядачів у цій розмові.
Так.
Ну, майже давайте підбивати, ще дві хвилини є, і я переконаний, що наші глядачі можуть додати ще декілька десятків тисяч. Це буде дуже корисно і для е, Фокса з його побратимами в бригаді ударних безпілотників «Гарт». Е, Фокса, до речі, давайте так, якщо це буде, ну я б хотів би, на сто тисяч більше, ніж ви ставили собі за мету. Е, куди підуть ці гроші? Тому що насправді ми, мені здається, досить близькі до такої мети.
Ну, це, це дуже добре. Давайте зробимо наступним чином. А ми акумулюємо ці зібрані кошти в ще більше еф пі ві, а потім будемо радувати наших телеглядачів а, відео з якісними ураженнями як ворожої техніки, так і особового складу та їхніх укриттів.
Так, тоді заклик до всіх наших глядачів цього ранку, ті, хто зараз снідають, збираються е, на роботу. Якщо ви хочете в ефірі марафону «Єдині новини» ще більше е, знищених е, російських позицій, техніки і ось представників цих їхніх штурмових груп, то, будь ласка, донатьте ваші десять, двадцять, будь-яка сума, яка для вас зараз зручна, вони якраз збільшують коефіцієнт можливості появи цього відео. І я вам більше скажу,
Коефіцієнт зріс.
це, це зростає. Так, буквально ще тридцять секунд залишається для того, щоб це зробити. Я переконаний, що ще декілька десятків тисяч надійде на ваш рахунок, Фоксе, але можемо тепер оголосити, ми зібрали завдяки нашим глядачам майже, дайте я скажу, ну, понад сто, сто тридцять тисяч. Тобто зараз у вас на рахунку є один мільйон п'ятдесят тисяч гривень, але я переконаний, що ще хоча б декілька тисяч українців по двадцять гривень, чи десять, чи навіть п'ять скинуться, і відповідно це ще поповнить вашу банку і ваш рахунок. Буде більше безпілотників, буде менше росіян, які прийшли окупувати нашу територію на нашій землі.
Надзвичайно, так, надзвичайно потужний результат. Ми бачимо, як ви стримано сяєте, і це головне. Фокс, сержант відділу «Рубак» бригади «Гарт», кілька разів був в нашому ефірі. Родичі Гарту, друзі, знайомі, самі хлопці з Гарту доклалися до цього збору, і в такий спосіб маємо ось цей потужний результат.
Дякую вам.
Дякуємо вам.